Уявіть собі глуху ніч, коли блискавка розриває небеса, а грім відлунює вдалині, ніби сама природа говорить з нами. Але є явища, які людське око помічає рідко. Високо над бурею, там, де повітря холодне й тонке, небо раптом вибухає червоними спалахами і блакитними кільцями. Це не фантазія, а справжнє світлове шоу – спрайти й ельфи. В одну мить спрайти, наче примарні медузи, здіймаються вгору на десятки кілометрів, залишаючи за собою червоні хвости, що танцюють у темряві, неначе живі вогняні нитки. Ельфи ж, мов велетенські світлові обручі, розгортаються блискавично, охоплюючи небо на сотні кілометрів, перш ніж зникнути, залишаючи по собі відчуття магії. Їхня поява – мить, від якої перехоплює подих, таємниця, яку не вдавалося розгадати століттями, поки сучасні дослідники не відкрили ці небесні танці. Ці дивовижні вогні не лише прикрашають небосхил, а й нагадують: наша планета приховує чари, що чекають на того, хто підніме погляд вище хмар і зуміє побачити те, що приховано від більшості. Коли наступного разу почуєте гуркіт грому, задумайтесь, можливо, саме зараз над вами відбувається небесний балет, який бачить лише найуважніший і найуважніший спостерігач, готовий відкрити для себе новий світ світла і тиші.